Всім привіт! Я Марія Піон, і сьогодні ми говоримо про справжній китайський новий рік. Що це таке, які традиції, чому до цього варто прислухатися, і поговоримо, звичайно, про ритуал, який варто провести. Я детально розкажу, як він працює саме ось в такий справжній новий рік. В першу чергу, я знаю, дуже багато зі мною сперечань іде в коментарях під відео, де я згадую якісь традиції, ритуали, щось таке в основах астрології із китайської культури. Взагалі, Схід в собі зібрав дуже багато традицій, які мають значно давнішню історію, і з них дійсно варто черпати певні інструменти, особливо для втілення бажань. Культура Сходу, вона неймовірно цікава, глибинна і базується на основах астрології. Тому мені дуже подобається досліджувати цей напрямок, вивчати. І скажу, що саме на Сході більшу увагу приділяли тому, аби зберегти традиції і передавати їх з покоління в покоління. Я, до речі, тут так жонглюю трошки мандаринками, тому що, власне, навіть вдягнулася в колір <laughs> такої теми сьогоднішнього дня, адже в першу чергу символіка кольорів має таке ключове значення для кожного року. 10 лютого за китайським календарем наступає китайський Новий рік. Що це означає китайський Новий рік? Так, що в східній культурі він не збігається з календарним, і кожен рік починається в іншу дату. Зазвичай дата зміщується і попадає на лютий. Зараз це 10 лютого, і скажу одразу, що в Китаї немає такого нашого якби правила, так, святкувати в ніч. Бо, власне, святкування йде не один день і не одну мить, і рік ось так не заходить легко. І це дуже добре і поєднується з правилами сприйняття впливу астрологічного, тому що навіть коли певна планета міняє свій курс, переходить там з ретро в директ або просто міняє знак, інгресія в будь-який знак теж триває певний час. І вплив цієї інгресії теж триває певний час. Тому тут що цікаво, що коли ми просто в один момент ніби переключаємося в новий рік, це зовсім не означає, що енергія так швидко вже змінилась. Тобто вона не міняється в одну секунду, коли бій курантів, вона міняється певний час. І в даному випадку з 10 лютого до 24 лютого йде такий активний вплив нової енергії року дракона. Рік дракона, нагадую, це в мене тут є окреме відео, якщо треба, подивіться ще на каналі детальніше про рік дракона. Але в основному, в першу чергу, треба зрозуміти, що дракон – це істота, яка втілює чотири стихії, бо він вміє все – і плавати, і літати, і по землі ходити, і вогнем якби розмовляти, <laughs> дихати. Тому треба підігрувати цьому правилу, власне, в період з 10 по 24 лютого підігрувати правилам чотирьох стихій. Це щоденно провітрювати приміщення, давати вітер.
Це старатися більше водних процедур, мити дім, очищуючі процедури тіла, ванни, душі. Хтось ставить навіть такий водоспадик штучний, аби водичка постійно дзюрчала, і це дуже добре. Навіть інколи просто дати проточній воді пройти, це добре. Можна поставити в графині воду, аби вона постійно була у вас протягом цього періоду входження саме енергії дракона. Також за землю відповідає все те, що з землі виростає. Тому в домі повинно, щоб на столі стояли якісь продукти землі. Ну, це може бути будь-який фрукт, овоч, але я пропоную, щоб це були мандаринки. Розповім далі чому і покажу ритуал з ними. Що ще цікаво, що ми ще про вогонь не поговорили, що варто би було вдома завести свічку, яка би була червоного або оранжевого, або золотого, помаранчевого кольору, аби вона була саме нова, свіжа, і запалили ви її 10 числа. Пам'ятайте, що взагалі ще чому мені подобається східна культура і вивчення її, тому що там все прив'язано до лунного календаря. І ось, власне, у нас таке новолуння іде дуже емоційне, а всі ритуали, підігруючи стихіям, ми можемо трошки акумулювати цю енергію, особливо вогнем. Тому свічка відповідних кольорів має з'явитися і новою так радувати вас і ваш дім протягом 10 днів. Мінімум. І можна ось так, як я кажу, в проміжок з 10 по 24 лютого, якщо вже прислухатися до китайських традицій. Що ще цікаво, що взагалі це дні, коли варто проводити ритуали, прислухатися до знаків, зазирати в майбутнє через таро, через астрологію, через якісь такі цікаві техніки, через медитації, говорити з собою, знаходити таке поєднання з своїм внутрішнім я. І це сильна сторона цього періоду, тому використовувати її можна і потрібно. Ну а тепер сам ритуал. Купіть заздалегідь мандаринки. Мандаринки – це взагалі символ удачі, благополуччя. І коли чистиш мандаринку, завжди старайся її ділити з кимось, тому що це як об'єднання енергії. Мандаринка – символ благополуччя сім'ї, власне, і в збагаченні сім'ї фізично, матеріально, так і в кількості, в чисельності родичів. Так? Тому мандаринка взагалі дуже символічна, вона приносить радість. І це повинно бути таким символом, який ви би хотіли притягнути в свій дім. Тому мандаринки мають бути за чисельністю року нумерологічно їх має бути 8. І на столі вони можуть як просто постійно присутні бути. Але ритуал з мандаринками розказую тепер детально, трошки зазирнула в нього і компактно розповіла про нього в інших соцмережах, а тут вже на Ютубі хочу дати такий детальний варіант.
Як чітко ритуал з мандаринками провести у себе вдома. Купуєте мандаринки і 8 з них залишаєте за порогом. Чекаєте 10 числа. 10 числа кожну мандаринку берете, говорите на неї своє бажання в теперішньому часі, яке хочете, щоб втілилося в році дракона, і відкриваєте двері і вкочуєте через поріг цю мандаринку. В принципі, це дуже схоже навіть на гадання. Не кожна мандаринка закотиться легко. Так можна і передбачити, наскільки легко буде приходити бажання в ваше життя. А можливо, деяка не захоче закотитись взагалі, там кілька спроб може бути, так? Але насправді варто придивлятися, як з першої спроби взагалі ви вкочуєте мандаринку в дім. Тому що якщо вже дуже багато в неї перепон і щось їй не йде добре, це означає, що, можливо, це не те, що насправді принесе вам радість. Тобто це фактично ритуал обдумування, формулювання такої, формування власного бажання і отримання одразу знаків від Всесвіту, наскільки воно гармонійно може втілитися цього року і наскільки воно вам навіть в ключі потрібно, так? А кожну мандаринку, значить, заговорюємо своїм бажанням в теперішньому часі і вкочуємо в дім. 8 мандаринок вкотили в дім, можна їх прибрати, можна залишити, і можна їх просто зібрати і покласти в таке місце, в якому вони будуть відлежуватися аж до 24 лютого, аби набратися енергії повноцінно в рік дракона. Після цього числа можна вже спокійно їсти мандаринку. І пам'ятайте, діліться навіть цими мандаринками зі всіма, хто у вас вдома, адже вони теж приймають участь у втіленні вашого бажання, формуючи енергетичним полем такий органічний простір для втілення. Мандаринки взагалі мені дуже як символ подобаються, бо це теж запозичена з східної культури традиція мандаринки на новорічний стіл або на свята під подушку на День Святого Миколая. Ну, мандаринка в нас всіх символічно пов'язана ще з Новим роком, тому в неї ми вкладаємо дуже багато своїх надій і очікувань на наступний рік. Рік дракона, він бурхливий, він зараз кармічний, ще й по тому, що високосний. Тобто, бачите, ми різними мовами з різних культур говоримо практично про те ж саме. І тут символіка нам допомагає, кольори нам теж допомагають. І, власне, додайте в своє життя трохи помаранчевого, підігравши енергії року, яка символічно в астрології є ще енергією сонця. А це просвітління, це радість, це тепло. Тож затишку і тепла вам в справжньому році дракона, який стартує 10 лютого. Мені дуже приємно, що ви зі мною на Ютубі. Підписуйтесь, діліться відео з іншими своїми друзями. Нехай нас стає більше у цьому ком'юніті. Також чекаю на ваші коментарі і дуже люблю ваші вподобайки тут. Залишайте сердечки, лайки.